Вітаю! Хочу показати свій проект вакуумного бджоловсмоктувача. Розробив, скоро запущу його у виробництво і літом будемо тестувати. Виглядає він ось так, двохкамерний. Нижня камера складається всередині з чотирьох рамок Дадана і спереді штуцер для підключення рукава для всмоктування бджіл. В розрізі виглядає все ось так. Нижня камера з чотирма рамками, сітка між ними і верхня камера. Верхня камера має вигляд зверху такий: гніздо посадочне для воздуходуйки компактної акумуляторної Дніпро М. І сам клапан для регулювання сили забору повітря. Ось так це все в нас виглядає.